Ну і далі в нашому ефірі говоримо про ДНК та як рідні загиблих чи зниклих безвісти військових можуть здати зразки. 4 місяці тому, 26 грудня 2023 року, при науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі у Чернівцях відкрили молекулярно-генетичну лабораторію. Раніше там досліджували зразки ДНК тільки живих людей для кримінальних проваджень, які розслідують правоохоронці. Наразі можуть також аналізувати ДНК для встановлення батьківства або відбирати зразки клітин для пошуку загиблої чи зниклої безвісти людини. Про це нашим колегам розповів директор Ігор Балук. Ну і більше про роботу лабораторії дізнаємося від головного судового експерта відділу біологічних досліджень та обліку Чернівецького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС Максим Ковальчук з нами на зв'язку. Пане Максиме, вітаю.
Вітаємо.
Вітаємо.
Пане Максиме, я от щойно розказав, що вже 4 місяці ви працюєте і також із військовими, із зразками рідних загиблих, а не тільки із тим, що в кримінальних провадженнях, тобто із зразками живих людей. Якщо проаналізувати ці 4 місяці, то наскільки сильно збільшується запит на ваші послуги?
Ну, варто, по-перше, зазначити, що все зв'язано з повномасштабним вторгненням. Тому навіть от ми почали працювати цього року, але тенденція, вона збільшується і зростає дуже швидко. І зараз, якщо порівнювати ось ці частки експертних проваджень, які надходять до нас, якраз от військові злочини становлять десь близько 3/4 усього, що нам надходить. Ось.
А як це відбувається? Тобто до вас звертаються родини загиблих, чи це військова прокуратура, наприклад, чи там якісь інші служби привозять рештки і ви їх досліджуєте?
Все пов'язано з тим, що особа, тобто, може звернутися у слідчий відділ чи просто до правоохоронних органів якогось іншого відділу, так, і написати також заяву про те, що там їхній родич, чи це військовослужбовець, чи це просто родич зник безвісти. І, відповідно, вже правоохоронні органи як ініціатори призначають нам постанови, і відповідно до цього, чи це постанова, чи це може бути і також через суд, відповідно до цього документу ми вже розпочинаємо нашу роботу, тобто виконуємо вже безпосередньо експертизу судову молекулярно-генетичну, яка спирається на цю постанову або ж ухвалу суду. Ось так це виглядає.
А до речі, довго триває ця експертиза?
Якщо ми говоримо про експертизу загалом, конкретно цю, яка стосується родичів, вона може бути в термінами від одного дня до 2-3 днів, також і довші, тому що експертиза експертизі не рівня, і може бути таке, що надаються зразки для порівняння безпосередньо, не просто, скажімо, родич здав зразок, так, і він має бути поміщений до електронного реєстру геномної інформації людини в Київ, так? А тут уже безпосередньо йде порівняння цих зразків якогось ймовірного родича, так, і цієї особи. Тому це може зайняти значно більше часу. Буває таке, що і до 2, і до 3 тижнів. І це повинні всі розуміти, скажімо так.
Ви кажете, що за останній період 3/4 – це усе про військові злочини, тобто ми говоримо про вбитих українських військових, так, чию ДНК ви досліджуєте. А до того часу, чому ви цього не робили? Не було запиту чи не було такої можливості?
Ми проводили такі дослідження, але ми працювали на автономній системі Rapid Hit ID System, яка працює лише зі зразками букального епітелію. Запити були, звісно, є потреба, і вона була, тому, власне, цю систему нам і надали. І, відповідно, зі збільшенням запитів і, скажімо так, наявності необхідного обладнання, яке нам допомагають і надалі будуть допомагати, так, якраз таки і запустився даний процес, і наша робота загалом почала працювати.
Пане Максиме, у нас ще є трішки часу, буквально хвилина. Скажіть, будь ласка, про тести ДНК на батьківство. Я так розумію, це платна послуга. Хто може звернутися і скільки вона вартує?
Так, це послуга, якщо це за заявою фізичних осіб, тобто особа приходить до нас, пише заяву про те, що вона хоче провести дане дослідження, так, ми особі надаємо рахунок, це все, відповідно, особа йде, сплачує цей рахунок. Якщо це, скажімо, спорідненість, так, там, мати-дитина чи батько-дитина, то це буде десь становити по сумі десь в районі 13 тисяч гривень для цих осіб. Якщо це, скажімо, буде вже не дві, там, а три особи, якщо це буде батько, матір та дитина, або ж це декілька дітей, ну, вже, відповідно, сума буде трішки більша. Але ось така процедура, тобто особи до нас приходять, пишуть заяву, здають зразочки, це все відбувається, ну, спеціаліст відбирає зразки і, відповідно, Робиться експертиза, яке висновок потім надається людям, тобто висновок експертного дослідження саме по заяві фізичних осіб.
Зрозуміло. Дуже дякую, пане Максиме, що доєдналися. Максим Ковальчук, головний судовий експерт відділу біологічних досліджень та обліку Чернівецького науково-дослідно-експертно-криміналістичного центру МВС.